Канал Чарівні казки.
Кошенята, які боялися грози. Вдома, крім кішки Аліски та її кошенят, не було нікого. Діти в садочку, дорослі на роботі. Кішка ніжилась на просторому дивані у світлиці. Кошенята, Бонні, Мурчик і Буся бавились поруч. На дворі хмарилось, і невдовзі почалась гроза. Ой, боюсь, нявкнула Бонні і притиснулась до мами. І ми, загукали решта малюків, ховаючись хто куди. Заспокойтеся, замуркала Аліска. Вам нічого не загрожує. Хіба блискавка і грім безпечні? Здивувались кошенята. Ні, гроза дуже небезпечна, коли ти на вулиці, чи ще гірше, на дереві. Але якщо ти сидиш вдома, у теплі, біля мами, то ні блискавка, ні тим більше грім тебе не дістануть. Всі будинки мають громовідводи. Це такий захист від грози. Мені вже не страшно, сказав Мурчик. А ми боїмося, заперечили Бонні і Буся. Гроза не може тривати дуже довго, продовжувала заспокоювати дітей кішка і взяла у дитячій кімнаті повітряну кульку. Ось подивіться, уявіть, що ця кулька – це хмарка. Кішка продерла в ній дірочку, і кулька поволі зі свистом здулася. Ось так і хмарка, зраділа Буся, випустить увесь дощик, блискавки і здується. Все одно страшно, стояла на своєму Бонні. Тоді давайте разом налякаємо грозу, запропонувала кішка. Мурчик притягнув барабан і почав лапками барабанити. Буся пострибала по клавішах фортепіано, підспівуючи, піднявкуючи музиці. А Бонні розчепірила кіхтики і загарчала. Коли кошенята зупинилися, щоб перевести подих, негода вже стихла. Ура! Ми прогнали хмару! Застрибав від радості Мурчик. Вона пішла далеко, прихопивши з собою грім і блискавку. Ха, а гроза – це весело, нарешті засміялась Бонні. Особливо, коли поруч мама, продовжувала Буся. Кішка Аліска знову розляглась на дивані і задоволено мурчала. А ти теж, як і маленьке кошенятка, вже не боїшся грози. Придумай свою веселу грозову гру, і блискавка з громом будуть не страшні.